Всім добрий день. Маємо комісію, комісія по правопорядку і, і законності.
Законності.
Нам треба винести проект рішення про виконання змін на генеральному плану С М Т Перегінськ. Враховуючи рішення сесії від нуль восьмого нуль восьмого двадцять четвертого року номер вісімсот сімнадцять при затвердженні аналітичного звіту на пер-, до переліку затвердження питань. І друге питання – виявити таке, визначити таке, що втрат, втратила дію рішення від тридцятого нуль дев'ятого двадцять першого року номер триста п'ять риска тринадцять дріб двадцять перший рік про внесення змін до генплану.
Втратило дію.
Пропонуємо проект рішення дати дозвіл на внесення змін до генерального плану і схеми зонування генеральної села Перегінське за результатами містобудівного моніторингу Перегінської територіальної громади Калуського району Івано-Франківської області.
Зонування. Монітор. Е, Коротко про даний проект рішення. Е, У двадцять першому році ми винесли, е, дали дозвіл на внесення змін до генплану. Е, На основі е, на той момент е, переліку питань, які потребували внесення змін. Е, За час е, розгляду містобудівної документації у двадцять четвертому році ми затвердили е, містобудівний моніторинг з збільшеним переліком питань, який зараз е, перелічує сорок чотири питання. І на основі того, що кількість питань по внесенню змін до генплану збільшилася, є потреба у рішенні за двадцять перший рік визнати таким, що втратило дію, та е, винести нове рішення на внесення змін до генплану на основі того переліку, який вже був затверджений у січні двадцять четвертого року, як ви, як ви вже і сказали. Тому пропонуємо такий проект рішення на розгляд сесії, на розгляд вашої комісії.
Ставимо, ставимо на голосування, так?
Ставимо на голосування.
Ну, ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Дякую.